Я Ситар Юлія Сергіївна, вихованець екологічного гуртка «Юні екологи» відокремленого структурного підрозділу Роменського фахового коледжу Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Я підготувала тези на тему охорона природно-заповідної мережі України. Актуальність моєї роботи полягає в тому, що наразі природно-заповідний фонд є одним з найбільш дієвих механізмів охорони найцінніших лісів, численні лісові заказники, заповідні урочища, а також національні природні парки та інші об'єкти природно-заповідного фонду включають у себе чимало українських лісів, які потребують охорони. Охорона є одним з важливих напрямків діяльності, що забезпечує збереження цінностей територій та об'єктів природно-заповідного фонду. Мета роботи – розробка системи заходів щодо охорони природно-заповідної мережі України. Завдання роботи – вивчити особливості Закону України про природно-заповідний фонд України, дізнатися, що здійснює служба держохорони відповідно до покладених на неї завдань та на що мають право працівники служби держохорони. Методи дослідження – теоретичні спостереження. Мене звати Ситар Юлія Сергіївна, я вихованець екологічного гуртка «Юні екологи» відокремленого структурного підрозділу Роменського фахового коледжу Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Я підготувала тези на тему охорона природно-заповідної мережі України. Актуальність моєї роботи полягає в тому, що наразі природно-заповідний фонд є одним із найбільш дієвих механізмів охорони найцінніших лісів. Численні лісові заказники, заповідні урочища, а також національні природні парки та інші об'єкти природно-заповідного фонду включають у себе чимало українських лісів, які потребують охорони. Охорона є одним з важливих напрямків діяльності, що забезпечує збереження цінностей територій та об'єктів природно-заповідного фонду. Мета роботи – розробка системи заходів щодо охорони природно-заповідної мережі України. Завдання роботи – вивчити особливості Закону України про природно-заповідний фонд України, дізнатися, що здійснює служба держохорони відповідно до покладених на неї завдань та на що мають право працівники служби держохорони. Методи дослідження – теоретичні спостереження, результати дослідження та їх аналіз. Відповідно до Закону України про природно-заповідний фонд України та постанови Кабінету міністрів України від 14.07.2000 року номер 1127 про Службу державної охорони природно-заповідного фонду України, забезпечення додержання режиму охорони в межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду України, а також попередження та припинення порушень природоохоронного законодавства є основними завданнями Служби державної охорони природно-заповідного фонду України.
Так, згідно зі статтею 60 Закону України "Про природно-заповідний фонд України" охорона природних заповідників, біосферних заповідників, національних природних парків, а також ботанічних садів, дендрологічних парків, зоологічних парків, парків пам'яток садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення, а також регіональних ландшафтних парків, управління якими здійснюється спеціальними адміністраціями, покладається на служби їх охорони, які входять до складу Служби державної охорони природно-заповідного фонду України. Разом з тим, у разі необхідності охорона територій та об'єктів природно-заповідного фонду інших категорій може покладатися на служби державної охорони, розташовані поблизу природних заповідників, біосферних заповідників, національних природних парків та регіональних ландшафтних парків. Служби державної охорони очолюють керівники адміністрацій територій та об'єктів природно-заповідного фонду. Управління Службою державної охорони природного заповідного фонду України незалежно від підпорядкування установ природно-заповідного фонду здійснює Міндовкілля. Служба держохорони відповідно до покладених на неї завдань здійснює охорону природних комплексів природних заповідників, біосферних заповідників, національних природних парків, ботанічних садів, дендрологічних парків, зоологічних парків, парків пам'яток садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення, а також регіональних ландшафтних парків. Здійснює охорону диких тварин і місць їх перебування в межах територій та об'єктів природного заповідного фонду, забезпечує дотримання порядку використання природних ресурсів, забезпечує додержання вимог щодо відвідування територій та об'єктів природно-заповідного фонду, запобігає пошкодженням лісових насаджень унаслідок незаконних рубок, здійснює заходи щодо запобігання виникненню, поширенню пожеж та інших надзвичайних ситуацій та їх ліквідації, інформує відповідні державні органи про надзвичайні ситуації, забезпечує реалізацію заходів з профілактики та захисту природних комплексів від шкідників і хвороб в межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду. Підтримує у належному стані межеві та охоронні знаки, інформаційні аншлаги, квартальні та ділянкові стовпи, а також протипожежні споруди. Забезпечує додержання режиму територій та об'єктів природно-заповідного фонду, зокрема додержання вимог проєктів організації територій та об'єктів чи проєктів утримання та реконструкції об'єктів природно-заповідного фонду на всій його території. Забезпечує проведення роз'яснювальної роботи щодо необхідності збереження особливо цінних природних комплексів та об'єктів.
Крім того, працівники служби держохорони мають право вимагати від громадян і службових осіб пояснення у зв'язку з порушенням ними режиму територій та об'єктів природного заповідного фонду, їх охоронних зон, перевіряти у громадян і службових осіб посвідчення на право перебування, використання природних ресурсів та провадження іншої діяльності в межах відповідних територій та об'єктів природного заповідного фонду, доставляти порушників природоохоронного законодавства у територіальні органи внутрішніх справ чи до виконавчого комітету селищної, сільської ради з метою з'ясування особи, складати протоколи про порушення адміністративного законодавства в галузі охорони довкілля і використання природних ресурсів, надсилати їх відповідним органам для притягнення винних до відповідальності, вилучати у порушників предмети і знаряддя незаконного використання природних ресурсів, транспортні засоби, незаконно добуту продукцію, відповідні документи, проводити особистий огляд осіб, речей, транспортних засобів та перевірку знарядь і продукції, одержаної в результаті природокористування, безперешкодно обстежувати стан природних комплексів та об'єктів, що розташовуються в межах територій природно-заповідного фонду, одержувати в установленому законодавством порядку безоплатно від відповідних державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій інформацію, документи і матеріали, що стосуються питань збереження та використання територій та об'єктів природно-заповідного фонду. Безперешкодно відвідувати і перевіряти підприємства, установи, організації, судна та інші транспортні засоби в межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду, їх охоронних зон стосовно дотримання вимог природоохоронного законодавства. Давати обов'язкові до виконання приписи з метою усунення порушень, виявлених в межах територій та об'єктів природного заповідного фонду. Подавати клопотання про припинення, зупинення чи обмеження будь-якої діяльності, що проводиться з порушенням вимог природоохоронного законодавства або забороняється згідно з режимом охорони територій та об'єктів природно-заповідного фонду. Носити під час виконання службових обов'язків форму встановленого зразка, табельну зброю та спеціальні засоби, відповідно до законодавства. Подавати в установленому порядку матеріали про порушення природоохоронного законодавства до відповідних органів для вирішення питань щодо притягнення винних до кримінальної відповідальності. У своїй діяльності служба держохорони взаємодіє з органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування, іншими природоохоронними органами, громадськими організаціями.